Ось і прийшла весна. Вітаю, діти! І хочу запросити вас на прогулянку. А куди, ви зараз побачите. Як тільки сонечко на весну поверне і пригріє, одразу ж на верболозах біля річок, ставків, на узліссях з'являються ніжні, пухнасті котики. Це цвіт верби, символ весни і тепла. Кажуть в народі, зацвіла верба, весна прийшла. Давайте розглянемо вербові котики. Що можуть нам сказати про них наші очі? Так, що вони сіренькі, гарні, пухнасті. Бувають великі, бувають маленькі. А що можуть сказати наші долоньки, доторкнувшись до них? Так, вони м'якесенькі, ніжні. А що може відчути наш носик? Напевно, такий невловимий запах верби. Проте бджілки добре знають, де зацвіла верба. А що почують наші вушка? Напевно, шум вітру, який грається із вербовими гілочками. Ось послухайте чудового вірша, якого написав поет Анатолій М'ястківський. Він так і називається «Котики-воркотики». Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Дуже чудовий вірш, пропоную його вивчити. Дітки, верба – це дерево життя. Верба лікує хворих, настоянкою кори лікують застуду, збивають жар. Це дерево зацвітає першим, воно дарує пухнасті жовті котики, які вмощуються на тоненьких гілочках та гріються на сонечку. Вербу здавна шанували в Україні. Вербною називається неділя за тиждень до Великдня. Освячена цього дня лоза дарувала силу, здоров'я. Ці маленькі клубочки ніби випромінюють не тільки тепло і ласку, але й запах весни. Верба – ніжне і дороге для українців дерево. Воно тісно пов'язано з нашим життям та побутом. Верболози перші із деревинних рослин милують наше буття, оскільки інші дерева не пробудились від зимового спокою. І з року в рік ми чекаємо того, коли весна прожене холод, устелить землю зеленню, уквічує квітами.
а пташки наповнять довкілля своїми піснями. У кожного народу є свої улюблені квіти, дерева, кущі, якими всі гордяться і прославляють у віка. У нас такою рослиною є верба, що здавна супроводжує людські поселення. Нею обсаджували ставки, береги, озера, дороги, так як верба укріплює береги, в посушливих місцях зупиняє піщані зноси, а в зволожені ґрунти осушують. Вважають, що верба рослина нетерпляча, так як цвіте ще до розпускання листя. Всі дерева стають голі, а верба вже причепурилася, бо вкрилася великими сріблястими чи золотисто-жовтими кульками, так званими котиками, які відомі кожному з нас. Котики вербові, весняне диво природи. Скажіть, діти, які котики за розміром? Які за кольором? Які котики за формою? А які вони на дотик? Ці пухнасті котики, вражаючий символ оновлення життя навесні, вони тішать надією. Тож не будемо гаяти часу, а будемо милуватися цвітінням вербових котиків. Приємного спостереження! До нових зустрічей! Дякую за увагу!